Вітаю вас на каналі Домашні рецепти. Сьогодні я до вас у гості з таким чудовим пляцком кавовий оксамит. Пляцок виходить дуже ніжний, легкий, як оксамит, а багатство смаків нікого не залишить байдужим. Виконаний він у західноукраїнському стилі і є моїм авторським. Пляцок кавовий оксамит із вказаної кількості продуктів виходить великий, тому підійде на велику компанію. А якщо ви ще не підписані, обов'язково підпишіться із дзвоником з надписом «Усі», щоб бути в курсі усіх новинок каналу. Ще хочу подякувати за вашу активність у виборі назви пляцка. Багато назв мені сподобалось, і я обов'язково використаю їх для наступних смаколиків. Я розпочну з приготування пудингу, тому що йому потрібно довго остигати. Більшу частину молока скип'ятити. Змішати борошно, крохмаль, цукор, холодне молоко, ванільний цукор і заварену каву разом з фузом. Суміш вливаємо до скип'яченого молока. Заварюємо пудинг на середньому вогні, увесь час помішуючи. Накрити плівкою в контакт і залишити остигати до кімнатної температури. Тепер займусь випічкою бісквітів. Спочатку спечу маковий. Для цього п'ять яєць зіб'ю з сіллю і цукром до пишного стану. Збивати сім-вісім хвилин. Борошно змішати з розпушувачем. Підготовлений перетертий мак змішати з медом, молоком. Як я готую мак, можете переглянути у відео, посилання я залишу під цим відео. До збитих яєць вмішати сухарі, борошно з розпушувачем, далі у два етапи мак.
Форму для випікання застелити пергаментом, додатково змащую олією і посипаю сухарями, щоб бісквіт легко відійшов від паперу. Випікати при ста вісімдесяти градусах тридцять хвилин. Для горіхового бісквіту збити аналогічно п'ять яєць з дрібкою солі і цукром. Борошно змішати з розпушувачем, тертими горіхами. Вмішати до збитих яєць. Викласти у форму, випікати при ста вісімдесяти градусах двадцять хвилин. Для третього бісквіту збиваємо так само яйця з цукром і дрібкою солі, змішати борошно з розпушувачем. До збитих яєць додаємо сметану, борошно, вишні. Викласти на форму тісто, розподіліть рівномірно вишні по всій формі. Випікаємо при ста вісімдесяти градусах двадцять хвилин. Приготуємо крем. М'яке масло, я ж взяла домашні сепараторні вершки, змішати з кавовим пудингом.
Просіяти какао і ще раз перемішати. Крем готовий. Він дуже смачний з насиченим кавовим смаком. Просто фантастичний. Збираю пляцок, складаючи бісквіти у тому порядку, як випікала. Змащую кремом верх і боки пляцка. Прикрашаємо на свій смак. Я використала терті горіхи і какао. Дати настоятись у холодильнику десять годин. Нарізаємо на порційні шматочки і подаємо до столу. Смачного! Дякую за перегляд і до зустрічі на каналі Домашні рецепти!